Слава Україні! Героям слава! Вітаємо всіх на відкритті спортивного майданчика для занять воркаутом. Стронг Воркаут – це повноцінний спортивний комплекс, створений спеціально для людей з інвалідністю та наших воїнів, щоб вони мали можливість відновлюватися, тренуватися і знову відчувати силу свого тіла. Тут зможуть займатися і діти, і дорослі. Але в першу чергу він призначений для фізичного відновлення та реабілітації наших захисників. Перед тим, як розпочати цей захід, подякуємо всім воїнам Збройних сил України, тим, завдяки кому ми маємо змогу зібратися тут, в умовному спокою, у серці нашої громади, гучними оплесками. Просимо вшанувати пам'ять синів і дочок України, усіх захисників і захисниць, хто загинув на війні, а також мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Схилімо голови у внутрішній молитві. Сьогодні цей новостворений майданчик оживає наповну. Його спорудження стало можливим завдяки зусиллям багатьох людей. Насамперед за співпраці народного депутата України Василя Вірастюка, громадської організації Федерації стронгмену України, туристичного комплексу «Буковель» та Надвірнянської міської ради. Запрошуємо до слова ініціатора створення цього майданчика, народного депутата України, володаря титулів «Найсильніша людина світу» та «Найсильніша людина України» Василя Вірастюка.
Дякую, дякую за надане мені слово. Я думаю, що в цьому випадку мене потрібно асоціювати саме е, як представника Федерації стронгмену України, тому що наразі я являюся почесним президентом стронгмену України. Сьогодні зі мною тут присутні також президент е, Федерації Сергій Конюшок і віце-президент Федерації Олександр Лашин. І дійсно, створення таких і відкриття таких подібних майданчиків на теренах нашої області стало можливим через нашу співпрацю з відпочинковим комплексом «Буковель». Саме така ініціатива з'явилася на початку цього року. З березня місяця ми розпочали роботу з громадами, розіслали листи, де від громади потрібно було, звісно, погодження і бажання. Також листи з підписами ветеранів про необхідність створення і відкриття такого подібного майданчика. Ну і, звісно, сприяння з боку громади, тому що це все в співпраці саме з громадами, адже бетонну подушку готували саме вони і земельну ділянку відводили саме вони. І ось таким чином вже на даний момент ми на Івано-Франківщині маємо майданчики відкриті у місті Івано-Франківську, Заболотів, Надвірна, Коломия. Буквально нещодавно відкрили ще один майданчик, відкритий на Волині, безпосередньо у місті Луцьку. І е, буквально незабаром, десь, можливо, початок, початок, середина, кінець жовтня, ще будуть відкриті два майданчика. Це місто Калуш та Галич. Для чого і чому саме з'явилась така ініціатива? Тому що федерація займається, багато займається організацією і проведенням комплексних заходів для ветеранів та військовослужбовців, що, на нашу думку, сприяє покращенню психологічного, психологічної стабільності і саме психологічної реабілітації через фізичну культуру і спорт. Федерація проводить багато заходів по всій території України. Ми вже підходимо на даний момент до нашого фіналу і вже, користуючись моментом, хочу запросити всіх присутніх п'яте-сьоме вересня приїхати на Буковель, де відбудеться національний відбір, по результатам яких буде сформована команда ветеранів і ветеранок України, яка представить нашу країну за кордоном. Ось так. Тому сподіваємося, що сьогоднішній майданчик принесе радість не тільки нашим дітям, тому що такі вже відгуки є, що це місце стало популярним для дітей, але і сподіваємося, що також і ветерани, і військовослужбовці долучаться до галузі фізичної культури і спорту, і ми їх тут будемо бачити достатньо часто. Дякую наразі, дякую, передаю далі слово нашому ведучому.
До вітального слова запрошуємо міського голову Зіновія Андрійовича.
Слава Україні! Шановні колеги, шановні представники громади, шановні учасники бойових дій, шановні ветерани, шановні друзі, запрошені, шановна міжнародна делегація з Румунії Шимку Тамари, шановні головні лікарі, помічники народних депутатів, керівники управлінь, відділ молоді і спорту, працівники реабілітації. Насправді, нинішній день – це день подяки Господу Богу і Збройним силам України. Хлопці, низький вам уклін. І давайте не, не жаліємо оплесків для наших військовослужбовців. У спорті немає кордонів, у спорті немає меж. Коли розпочався цей проект за сприяння Федерації стронгменів України, безпосередньо за сприяння Василя Вірастюка, ми попали в число шести громад Івано-Франківщини, які виявили бажання розмістити цей майданчик. Було дуже багато дискусій, де він має бути. Але коли ми маємо прекрасний будинок реабілітації, центр реабілітації, ви бачите, і саме основне, що сьогодні кожний день, кожну хвилину ми маємо все робити для того, щоб хлопцям створити умови, поставити їх на ноги і всі створити ті речі, які потрібно для того, щоб було повноцінне життя. Вибрали правильну місцину. Це умовна паркова зона, яка з часом, я більш чим переконаний, розростеться на відкритий Майданчик під відкритим небом, спортивний майданчик. Тим більше, такий прекрасний вид спорту, як воркаут. Тут ця місцина вже ожила багатьма дітьми з мікрорайону Небесної Сотні. Тут і вдень, і вечором працівники реабілітації знають, шумно, галасливо, і діти займаються. А що ж є приємніше, коли діти, бачачи своїх захисників, героїв, все роблять для того, щоб розуміти, усвідомлювати, в якій країні, в якому часі перебуваємо. Тому Василь, Михайло, Олександр, дякуємо. Сергій, Олександр, дякуємо за допомогу. Я думаю, що цей майданчик також не має кордонів, бо Сергій Васильович, ми спільно хочемо з нашими європейськими партнерами подумати про інклюзію, про безбар'єрність, про те, що ми можемо зробити для наших хлопців. Ну і саме основне, дякуємо всім, хто долучається для того, щоб хлопці, які приїжджають до нас, отримали медичне лікування, медичну реабілітацію і саме головне, пошвидше стали на ноги. Всім бажаю мирного неба, дочекати, щоб слідуючих тридцять п'ять років нашої незалежності, день народження ми святкували в мирній Україні. Дякую, слава Україні!
До слова хочемо запросити військового ветерана Владислава Стасіва.
Я би хотів подякувати шановній місцевій владі, шановним громадським організаціям та грантовим надавачам грантів, які допомогли з побудовою цієї площадки. Також хотів би зауважити, що ми всі як ветерани також поважаємо цей вклад, та як і кожен з нас, не тільки в Надвірній, але й, я думаю, в інших містах чи селищах, чи інших населених пунктах. В даному випадку, окрім громадських таких от площадок, яких потребує в даному випадку кожне місто, кожен населений пункт для того, щоб максимально відновити ветеранів і їхні фізичні властивості, і потрібно прикладатися не тільки до цього. Є багато ще де, і я закликаю також місцеві влади і громадські організації, також надавачів грантів, допомогти у цих розширеннях для того, щоб ветерани могли максимально реабілітуватися, максимально виздоровіти від цих наших станів, які, на жаль, нам принесла війна. Дякую.
Дякуємо. Оплески, щирі оплески.
А до слова хочемо запросити президента Федерації стронгмену України, чемпіона та рекордсмена світу зі стронгмену Сергія Конюшка.
Дякую, колеги. З Днем Державного прапора. Раді вітати всіх на відкритті нашого стронг-воркауту. Василь Ярославович на початку своєї промови зауважив, що він тут як представник федерації. Я хотів сказати, що ми завчасно зробили нашим колективом Василя Ярославовича почесним президентом ще до того, як він став народним депутатом. Тобто ми не були в цьому тренді, або ми завчасно проглядали перспективу. Це все, все жарти, але е, ще раз хочу подякувати пану Зиновію, всій е, міській владі Надвірної за сприяння і також туристичному комплексу «Буковель» за те, що ці, ця синергія, вона дійсно працює, діє і розвивається. І зараз ми хочемо показати, як відбувається тренування на нашому майданчику. Я зараз єдине, що передам слово Олександру Лашину, який розповість про ку ар коди, як можна, в принципі, підглядати і вчитись вправам, і потім проведемо спільне разом тренування.
Доброго дня, друзі! Ще раз хочу подякувати військовим, нашим захисникам. Дякую, це ми робимо для вас. І е, хочу сказати, що Федерація стронгмену України ще зробила мобільний додаток, це Тренвет, він так називається. Кожен може зайти, завантажити його, кожен ветеран безкоштовно. Там є мапа нашої країни, і в кожному містечку є тренери, реабілітологи, масажисти, які будуть безкоштовно допомагати ветеранам. Тому долучайтесь до Тренвету теж і будемо разом лікувати наших ветеранів. Так, хочу сказати, що є на майданчику ку ар коди. Кожен, хто хоче тренуватись, бере свій мобільний телефон, наводить камеру і може побачити, як робиться вправи на цьому комплексі. Там е, більше сорока різних вправ, і все дуже зрозуміло, як тренуватись. Тому така буде підказка для тих людей, хто ще не може там правильно тренуватися або робити якусь вправу. Там кожен може побачити це.
Да. Коротше кажучи, все влаштовано і все інклюзивно, тому ми запрошуємо, напевно, наших шановних спортсменів, да? Представників спортивної громади. Будь ласка, під ваші оплески. Така, така вже сьогодні роль у наших спортсменів продемонструвати. І всі, хто хоче долучитись, також ми запрошуємо на майданчик для того, щоб провести таке колове е, спільне тренування, про демонстрацію, власне, можливості цього комплексу. Що ще хочу сказати, що тут у нас представлено двадцять тренажер, тренажерів і більше ста сорока вправ можна виконувати на цих тренажерах. Ще раз нагадаю, що за ку ар кодами є відеопідказки, як це виконується. Можна використовувати як груповим методом, так і індивідуально. Тобто бачите, що є тренажери з перекидними вагами, можна підлаштувати під себе комфортну вагу для того, щоб розпочинати або навіть прогресувати. Тобто це майже повноцінний спортивний зал під відкритим небом в такій чудовій локації. Ну що, хлопці, дівчата, запрошуємо вас на майданчик. Да, підтягуйтесь, підходьте. Да.
Тут є жимова лавка, хлопці. На кільця можна, можна підтягуватись, прес.
Так-так-так, хлопці, виходьте, виходьте. Давайте, давайте запросимо наших учасників.
Хлопці, не стидайтеся.
Олександр Лашин бере на себе станову тягу.
Володя, давай, давай, слово мені, Володя.
Так. Ого!
Я теж так хочу.
Так, тоді вітаю. Зараз ваша задача... Стой, стійте, стійте. Зараз зробимо тренування. Це ваша задача буде застрибувати е, на ці сходи. Так, хто, хто йде на підтягування? Будь ласка, підтягування. А, ви...
Я, я краще на підтягування.
Давайте ви на підтягування, тоді ви на кільця. У вас ось тут присідання. А, І вас запросимо на е, гіперекстензію.
Сань, Сань. Але ближче, ближче.
Увага, учасники. Робимо вправу. Давайте десять разів робимо, відпочиваємо і проти годинникової стрілки змінюємо. сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Готові? Ще десять разів. шість, сім, вісім. І тут ми бачимо, як міжнародна делегація вже долучається до стронгмену. В Румунії ті самі кошти, тільки за євро.
Спина рівна, спина рівна.
Чудово. Ось так. Ось так.
Жим, жим лежачи. Дивись, мінімальне навантаження. Ні, можна більше. Ну, давай розпочнемо.
Ні, ти спробуй, да.
Давай розпочнемо. Так, голову обережно.
Окей, супер.
А, ти навіть так хочеш спробувати? Будь ласка.
Клас.
Пробувати додати? Чудово.
І жим стоячи.
Жим стоячи.
Просто він не зроблений так, що можна.
Ага, клас.
Так, діти, хлопчики, дівчата, хто хоче ще спробувати жим лежачи, права на спину, станова тяга чи жим стоячи.
Іди, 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 іди попробуй. Іди, давай, іди.
Давай жим лежачи. Але сумку знімай.
А? Іди стільки там.
Повішай її ось там.
Та все.
Ти не підіймав, а ти жав, розумієш? Бери за ці ручки. Ні, я розумію, що легше, але правильно звідси. О, молодець. Можеш трішки нижче податися, і буде правильно якраз навантаження на грудні м'язи. О, ось так. А? Дивись, грижу ти не дістанеш, тому що це жим лежачи. Це, це народний стереотип.
Олександр Миколаївич, Олександр Миколаївич, делегуйте Івана Івановича. А як?
А?
Він тільки раз одного зробив.
Я не знаю, скільки лягає на навантаження. Тут десь один млинець дванадцять кілограмів. Як воно лягає на руки, потрібно зважити.
Подати? Подати воду. Ще один? Ще один. Я ж усі став.
Потім можна з дівчиною приходити, будуть сідати, і якщо навантаження треба додати. О!
Вася, давай. Попробуй, давай сюди.
Так. Це взагалі навіть не чувствував.
Добрий день. Давай, Наташа, давай. Давай, Наташа. Наталя Лешичева. Знімай. Давай, Наталя. Давай. Ну, давай, ти давай, Лежачи? Я. Окей. Двадцять на п'ять. Пан, проходь.
Наші діти, шановні ветерани, також присутні і наші гості з Румунії. Я думаю, що на цьому місці можна вважати, що е, наш спільний і офіційно Стронг Воркаут комплекс вважається відкритим. Тому користуйтесь на здоров'я, сподіваємось, він принесе і дітям, і ветеранам тільки радість і задоволення від занять фізичною культурою і спортом. Чим вас і вітаємо. І тепер попрошу, мабуть, всіх наших присутніх офіційних осіб разом з гостями, Зиновій Мирославович, я думаю, зробимо загальну фотографію, це буде правильно.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Можна ще хтось одну фотографію?